Захотілося мені сходити на пленер, і я подумала, а чого б не зробити з цього відео. Ні, ну, можливо, результат і не такий вражаючий, але це було весело. І не звертайте увагу на тьотю і іншу розгортку, це було до пленеру. Скажу одразу, що тут будуть відео і фото як з мого телефону, так і з камери поганої якості, але вона вайбова. Отже, пішли ми з подругами на Дніпро. Чудове місце, хочу вам сказати. Ну і я ікона стилю. Фіолетовий і червоний – це, до речі, круто. А ще зацініть, який в мене пенал з Наруто є. Нарешті вже тепло, навіть жарко, тому ми пішли в балку, і я намагалась поставити на дерево цю кляту камеру, а вона все ніяк не ставала, але я її потім поставила, але вона потім впала все одно. Ну і сіли ми малювати, власне, те, що бачили. Я вже в котрий раз малювала ось ту альтанку вдалині, власне, за весь час, що я її малювала, вона не змінилась. Але дуже цікаво дивитись, як навички змінюються з ходом часу, коли ти приходиш на одне і те ж місце і малюєш одне і те ж саме місце. Але, звісно ж, коли ви йдете малювати з друзями, ви мало малюєте з друзями. Ви робите все, що завгодно, але не малювати. Тож, оце, що в мене вийшло, це доволі таки непоганий результат. Я люблю природу, і я люблю малювати природу. Тож, мабуть, саме для цього люди і вигадали пленери, де вони виходять на вулицю і малюють ту саму природу, ті всі рослинки, кущики, деревця. Малювання природи з натури не стільки розвиває навичку, скільки, мабуть, дозволяє вам схопити саме ту атмосферу живості, життя, чогось справжнього, що фото не передасть ніяк. Ну, може і передасть, але ось ви сидите тут, вітерець дмухає, сонечко світить, все дуже класно, красиво так. Це і є життя. Ось ви сидите тут, малюєте різними матеріалами, можете зацінити режисерську працю. Щоб ось це все замалювати, я взяла рандомні матеріали, понакидала. Ось акрилові маркери, олівці різні, ручки. Дуже цікаво подивитись, як за допомогою обмежених матеріалів ви можете намалювати цілий пейзаж. Після альтанки я почала малювати різні деревця, кущики, травичку, річку. Так, вона дуже обміліла, рівень води опустився, але життя продовжується. Моя вам порада – виходьте на пленери частіше, особливо з друзями. Може, у вас і буде спочатку виходити якась просто зелена розмазня, може, і потім буде виходити зелена розмазня, але зато це дуже весело. По-перше, ви просто розважитесь. По-друге, ви прокачаєте навичку. По-третє, ви замалюєте момент. Навіть якщо у вас будуть фото, у вас все одно ще й буде малюнок. Ну і ще, звісно, по-четверте, Ви трохи заповните скетчбук. Іноді я відкриваю старі скетчбуки, а там опа, малюночок з пленеру. І я одразу згадую, а коли це було, а як це було. Ну хіба не приємний спогад? Дуже скоро вже буде літо. Не знаю, як для вас, а для мене це дуже особлива пора, тому чому б не перетворювати кожну прогулянку на якусь пригоду? З піцею, морозивом, з котами, потім вдаритись головою об стінку, а потім пофоткати нові висаджені дерева, походити по магазинам. Це ж весело. Отже, з цього відео ми виносимо думку, що ходити на пленери – це чудовий спосіб провести свій час. Отже, без зайвих слів, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, на мій телеграм-канал, на моїх подружок. І дякую вам за перегляд.